Погрожували вбити. Нацполіція оголосила про підозру двом бойовикам так званої ЛНР. Чоловіки катували понад 500 людей у найбільшій катівні на Харківщині. З бранців вибивали інформацію про противників окупації та військових збройних сил. Відомо, що людей били гумовими палицями, виривали нігті та катували електричним струмом.
Під час перебування у цих нелюдських умовах, хто протягом місяця, хто більш ніж півроку, люди молилися та видряпували на стінах молитви, ікони, рахували дні перебування у цій катівні. Встановили двох воєнних злочинців, причетних до вказаних злочинів. Ними виявився громадянин України, який раніше обіймав посаду працівника охорони громадського порядку Рубіжанського міського відділу Головного управління МВС України в Луганській області, та громадянин Російської Федерації.